Он ищет спасение сейчас. И я боюсь, что он свое спасение видит не в этих планах трамповских, миротворческих. Я думаю, что за всем этим миротворческим процессом стоит накопление силы. Я думаю, что уже войска готовы и есть для того, чтобы отправить и в Курскую область, и на Украину, а возможно даже и в Брянскую. Это все готово в планах НАТО, это всегда есть. Всегда. Они к этому готовятся. А вот он ищет. Для него было бы сейчас большим счастьем, если бы ему разрешили как-то там нелегально протащить ядерное оружие. Вот это он бы почувствовал бы себя королем. Дай бог, чтобы этого не случилось. Дай бог, чтобы я ошибался.
Ну хорошо, предположим, он протащит ядерное оружие.
Угу. А его никто не остановит от применения такого.
Нет, нет, не в этом дело. Сколько зарядов?
Да ему достаточно показать свою решимость, нажать кнопку.
Да? Конечно. А это и о другом. То есть дальше же начинается... То есть наш президент же однозначно сказал, что будет. То есть, в принципе, это обозначает, что Украины не будет.
Володь, ну вы уверены, что будет ответный удар?
Я уверен, что будет в данном
Если ядерное оружие,
Да.
случае не ответный удар.
А как иначе?
Будет просто превентивный удар. То есть у нас в концепции просто очень четко написано.
Путин это прямо сказал. Не сомневайтесь, будет.
То есть Владимир Владимирович сказал, что мы ни при каких обстоятельствах не позволим.
Дай бог.
То есть вот если это сделает Зеленский, то есть я абсолютно согласен с логикой.
Угу.
Он просто не просчитывает рисков. Он не понимает, что такого рода заряд надо еще доставить.
Понятно.
То есть это определенная процедура, которая не может быть тайной. При этом запуск такого подразумевает, ну, определенное наличие конвенции, то есть ты должен сообщить, потому что никто же не знает, куда он полетит. Потому что если это задание полетное будет заложено западными структурами, то Запад будет уничтожен.
Да, конечно. Нет, это только его, может быть, какая-то инициатива.
То есть то есть будет уничтожена не только Украина, но и Запад. То есть, значит, это надо поднять F-16 с ядерным зарядом.
Угу.
Но мы тогда говорим, что мы вас предупреждали, Сергей Викторович Лавров об этом говорил, что каждый такого рода будет воспринимается как носитель. То есть наши действия, это уже не будет милосердным, так скажем. Мы уже будем вынуждены просто все стереть тем оружием, которое у нас есть.
Мы же помним, сколько раз он об этом говорил и постоянно этим пытается бравировать, шантажировать. Ну вот я говорю,
Притом не только мы, но и наши белорусские братья.
да.
Потому что неизвестно, что там в голове хлопнет. Может, он решит нанести удар по Минску.
Вот.
Вот у этого же сумасшедшего чего угодно может в голове.
Но хорошая новость стоит в том, что зима наступила. Это мы почувствовали, да.
Ну, может быть.
<laughs> Почувствовали буквально несколько дней назад, когда ребята сказали, печки нужны, нужны пушки тепловые, да.
Там холодно страшно. Там вообще.
Вот занимались этим последние дни.
Но ветер, там влажность, мерзнет жутко.
Подій на території Росії поговоримо, адже в Карелії звільнили від кримінального покарання на хвилиночку 79-річну пенсіонерку. А от за що її судили? Її судили за повторну дискредитацію армії. Суд вчетверте штрафував 79-річну Тетяну Савінкіну на 200 тисяч рублів у кримінальній справі про дискримінацію армії, яку порушили через антивоєнні листівки в під'їзді її багатоквартирного будинку. Про це повідомив один із телеграм-каналів. Проте платити штраф Тетяні Савінкіної не довелося, оскільки термін давності вже минув. Ну і те, що вона заявила далі, процитую: «Дуже шкода, що чесних людей визнають винними, а справжніх злочинців звільняють і пропонують укласти контракт з російським Міноборони», заявила вона у своєму останньому слові. Крім того, Савінкіна, що цікаво також, народилася в Україні і понад 30 років працювала в російському МВС, у тому числі у відділі політичної реабілітації, та допомагала Карельському меморіалу. Ну і приводом для одного з протоколів став донос. А донос від школярки був, яка нібито побачила, як Савінкіна зробила антивоєнний напис на зупинці біля цвинтаря, куди вона приїхала відвідати могилу свого сина. Ну а інший донос написала вже 77-річна Тамара Свічич за те, що Савінкіна на дошці оголошень розмістила не ті слова, нібито саме про диктатора Владимира Путіна. От такі події саме відбуваються. Не можемо не розповідати, адже бачимо, що дійсно неспокійно стає й на території Росії. Бачимо, що деяким чином і працюють своєрідні партизани саме у Росії, і це не може не радувати. Адже бачимо, що дійсно партизанський рух і на тимчасово окупованих територіях гарно спрацьовує. Завдяки партизанам саме вражаються важливі військові цілі і на тимчасово окупованих територіях. Про це ми говорили напередодні. Ну а далі все ж таки поговоримо і про те, що анонсували на початку, про важливе, про міжнародне, про те, що Україна почала переговори з командою Трампа про припинення війни та планує заявити про свою готовність до миру, зазначає одне із видань. Україна найближчим часом має намір оголосити про свою готовність до миру із Росією. Це одне з ключових питань зустрічі голови Офісу президента України Андрія Єрмака з представниками команди Дональда Трампа. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на Wall Street Journal. Видання зазначає, що зустріч, яка відбулася в Сполучених Штатах Америки, стала початком переговорів між Україною та командою Трампа, зокрема щодо можливих шляхів припинення війни із Росією. У переговорах взяли участь майбутній спецпредставник Сполучених Штатів Америки по Україні Кіт Келлог, радник з національної безпеки Майк Волц та віце-президент Джей Ді Венс. Щодо мети зустрічі також обговоримо, адже під час зустрічі Келлог висловив підтримку поточним постачанням зброї від адміністрації президента Джо Байдена, зазначивши, що це сприятиме в подальших переговорах. Водночас питання вступу України до НАТО не зацікавило представників команди Трампа. За даними видання, Україна планує оголосити про свою готовність до миру, а от метою візиту Єрмака було не лише представлення України як конструктивного партнера в досягненні миру, а й налагодження відносин з помічниками майбутнього президента Сполучених Штатів Америки. Однак, як зазначає видання, в команді Трампа Обговорюються плани, за якими Росія по завершенню війни залишиться близько 20% території України. Переговори, які Україна розпочала з командою Трампа, зосереджені на питаннях припинення війни з Росією. Головна мета Києва на цих переговорах – отримати реальні гарантії безпеки, щоб запобігти повторенню війни в майбутньому. Ну і загалом, на думку джерел, Київ прагне досягти конкретних результатів у питанні миру та безпеки, а також зміцнити свою позицію в майбутніх переговорах із Росією. Ну і щодо переговорів, також цікаво, що Дональду Трампу запропонували три варіанти мирного плану для України, але жоден не включає членство в НАТО. Про це дописує видання Reuters, і про це будемо говорити далі.
Команда новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа запропонувала три варіанти так званого мирного плану по війні Росії проти України. Жоден з них не включає можливий вступ України до НАТО, повідомляє видання Reuters із посиланням на обізнані джерела. За словами чотирьох чиновників, які побажали залишатися анонімними, станом на минулий тиждень Трамп ще не скликав групу для розробки мирного плану. За словами одного із колишніх чиновників національної безпеки, в Трампа є три основні пропозиції. План спеціального представника по Україні та Росії генерала Кіта Келлога, план обраного віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса та план колишнього виконуючого обов'язки керівника розвідки Трампа, це Річард Гренел. План Келлога розроблений у співавторстві з колишнім чиновником Ради національної безпеки Фредом Флейцем і представлений Трампу на початку цього року, передбачає заморожування поточних бойових ліній. Агентство зазначає, що Трамп надасть Києву більше американської зброї, лише якщо він погодиться на мирні переговори. Водночас він попередить Москву, що збільшить допомогу Сполучених Штатів Америки Україні, якщо Росія відмовиться від переговорів. Членство України в НАТО не передбачено, зазначає видання. Україні також будуть запропоновані гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки, які можуть включати збільшення поставок зброї для укладання угоди.